Привіт, друзі! Значить, ідемо ми з вами на вулицю. Сьогодні я перед вами в такому образі. Все-таки йду в Росман. Планую сходити в Росман. На вулиці випав сніг, і мені захотілося одітися в зимню форму. Значить, моя шапочка. Цю шапочку я, хто не знає, люблю дуже в'язати. І я зв'язала в тому году собі. Ну, так як Ліді вона дуже понравилась, Ліда поміряла, вона в мене ту зиму її одібрала. Ну, цю зиму, я думаю, вона точно вже не захоче її носити. Так що мені, як мені стати, щоб вам було мене видніше. Телефон закриває. Так що я сьогодні її достала. Снудик, може, ще буде й много. Ще, може, не настільки холодно, щоб у ньому. Но мені захотілося, на вулиці зима, і мені бути такою красивою, сніжною. В общем, нарядилася, сумку через плече і топаємо на вулицю, на сніжок. Я практично 3 дня, можна сказати, не виходила. Виходила трошки з Вовиком на роботу, ну так собі. А сьогодні піду і побродю, поки забирать Богдана з школи, буду ходити, гуляти. В <laughs> Росмані, може бути, мені жаркувато, то не 100%, що я туди зайду, а все-таки планую йти в Росман. Приглашаю вас з собою. Ідемо гулять. Про шапочку вам трошки розкажу пізніше. Хто мені порекомендував, у мене, мабуть, зараз розкажу. У мене була підписчиця, може, вона і зараз мене дивиться, але я по коментарях не бачу, тому не можу сказати, що вона зараз мене дивиться. Лідочка Багатюк. Вона з України, а проживає за кордоном, і вона перші часи мого блогерства вона мене підтримувала і постійно писала мені коментарі. І вона мені все время казала, я одягала темну одежу, чорну курточку, зелену шапку, все темне. І вона, світ виключився, рішив, що дуже довго я стою. І вона мені все время писала коментарі, що одягайся світліше, одягайтеся світліше, не треба все время тягнути на себе чорне. І дуже їй сподобалось моє пальто, вона мене підтримала в тому році, як я купила. І я зв'язала шапочку, теж були коментарі. Так що, Лідочка, якщо мене дивитесь, дякую вам. Мені до цього часу подобаються всі ваші рекомендації. Все, дівчата, ходімо. Ось дивіться, друзі, яка краса, яке дерево, як намальоване, сніжочком притрушене, красота яка. Ще на асфальті снігу нема.
Ну зато на деревах, на ёлочках, на всьому так все украшено красиво. Людей нема на Круповках. Я пішла в сторону вниз, якби йти за Богданом. Тут по путі в мене буде Росман. І я, мабуть, зайду, саме необхідне куплю і потопаю в сторону школи за Богданом. А оттуда нас дідуля привезе. Ось яка красива вітрина. Дивіться, часики, все з дерева, хрест. Ой, кожен несе свій хрест в нашому житті. Дуже гарно. Так що в нас сьогодні з вами така прогулка вулична, холодна, зимня. Ручки підхолоняють держать телефон. У мене в сумці є перчатки. Зараз зайду в магазин, куплю, що мені треба, потім одіну перчаточки. Ой, вже ялинки. Зараз підійдемо з вами. Я ще на вулицю давно не виходила, тому не знаю. І не бачила особо. Там то в нас одна на стоянці ялиночка, а тут в магазині дуже-дуже красиво. Це в нас парфюмерні духи, краски різні. Так, зараз я її, мабуть, вам віддалю трошки. Ай, дивіться, яка красуня. Одна і ще одна на одному вікні. Дві такі красиві ялинки. Супер, чувствується вже, що все-таки чекаємо Новий рік. <clears throat> Ну що, друзі, зайшла я в такій піці, працює наш Максим. А ось і він. Привіт! <laughs> Зайшла, друзі, в Росман і не купила я те, що хотіла. Хотіла купити тьотю Асю. Один раз я в них брала по акції по 8 з копійками. Другий раз я брала у Левітані 7 з копійками по акції, а в них зараз 10,50. Я не готова 3 злотих переплачувати просто так. Я согласна піти в другий магазин, третій, п'ятий, десятий і знайти по акції. Я сидю вдома. Ось така ще дуже гарна ялиночка, бачите? Це я вам показую варіанти. Може, хтось ще вагається, що там вдома, як украсить. Ось так дуже красиво. Тому будемо шукати з вами по других магазинах. 3 злотих — це гроші. Ідемо далі. Сьогодні така тиха водичка. Можна кожен день ходити до мостиків і дивитися, яка природа, який день, який настрій у природи. Сьогодні тихо так біжить, а другий раз так бурно. Я дивлюся і думаю, це як наша життя. Колись біжиш, спішиш, а колись хочеться так, дивіться, як гарно.
Ой, красота, все держиться. Такі маленькі веточки, і так на них сніжочок держиться. Девочки, ще хотіла ж вам сказати, показалася вам, а ви подумаєте, в очках. Що це вона вирядилася в очки? Очки це не для зрения, тому що я для зрения носю в кармані. Без них, звісно, я не виходжу, бо я погано бачу в магазині, якщо мені треба. А ці я наділа от погоди, <laughs> от вітру, от прохлади, от усього. Того, що підкрасила трошки очі і будуть текти сльозки. Ось як на склові держиться хорошо сніжок, які картинки, як намальовані, гляньте. Тому я надіваю очки, не так дуже вітер попадає в глаза і не течуть. А то якщо я без очків, то я б до школи поки дійшла, то я була б чорна. Так що, щоб ви не робили про мене поганих висновків, я вам зразу <laughs> розказую всі свої секрети. Новорічні варіанти. І ангелочки, і сніжиночки. І це з ниток накрохмалене. Для школи дома, помню, ми дівчатам робили. Дуже красива вітрина. Якщо треба щось новорічне, то в такий магазин хочеться зайти. Друзі, хто в мене новенький, це в нас у Закопаном старий костьолик. Тут дуже часто приїжджають Українська православна церква і їм дозволяють тут проводити служіння. І ми ходимо сюди в цей храм, коли правиться Українська православна церква. Ми тут святили Пасху. Кажуть, саме ближче Українська православна церква, яка прям стаціонарна, це в Кракові. Ну, нам до Кракова їхати автобусом, мабуть, годину, дві, 2 години. А дуже часто бувають дороги вузькі, колейки, очередя. Так що ми ще ні разу не їздили у Краков. А взагалі мені дуже хочеться. От такі діла. До школи мені путь, мабуть, кілометра півтора, може два. І коли йду в нормальну погоду, не сніжну, не дощову, то оці лавочки — це мій перший перекур. Я сідаю, минут 5-10 погуляю, віддихну і двигаюсь далі до слідуючої остановки. А сьогодні вийшла, остановки не буде. <laughs> Будемо йти без остановки. Слідуючу вам покажу, як дойдемо.
Так, друзі, дійшли ми з вами до другої остановки, де я обычно останавливаюсь. Тут, конечно, мусорка рядом. Ну, и лавочка. Если погода хороша, я всегда останавливаюсь на цій лавочці. Отдыхаю. Це з Вовиком ми називаємо цю остановку Грошик. Тут магазин Грошик, і я сюди доходжу, він може мене тут забрати. От дому до цього місця 1,5 кілометра, 2200 шагів. Ну, до школи я ще провірю і біля школи вам скажу. Ну, зараз я, звісно, йду без остановочки. Так, до школи ми, друзі, добралися. 3000 шагів і 2,1 кілометра. Це я вже сьогодні зафіксувала норму. Ну, я прийшла сюди без 10 11, а уроки закінчуються в 12:10. Скільки мені ще тут гуляти? Тому я буду йти прямо і прямо і прямо. Вовик сьогодні працює в тій стороні, куди я буду йти. Я буду йти до йому назустріч, поки він мене встріне, забере і заїдемо за Богданом. Це в нас костьол Матки Божої Фатімське. Дуже великий костьол, дуже багато завжди людей тут. Сьогодні нема, звісно, ну машини, проїжджа часть. Так, ну що, друзі, замучена неваляшка з вами. Я так заморилася. Я пройшла на даний момент уже 4,5 кілометра, 6 з лишнім тисяч шагів. <laughs> Тисячу, да, тисяч, тисяч же, да. Дівчатки, і пройшла, і Вовик мене забрав. Я чуть не дійшла до нього до роботи. Топаю, топаю. І це все було під гору, так що сьогодні рекорди. Рекорди, може, для здоров'я буде якийсь мінус. Я розумію, що суставчики десь підітруться. Ну, для дихання і остального состояння буде плюс. Сьогодні я себе чувствувала так, що могла йти. От і боль ота ножна прийшла. Я, звісно, п'ю таблеток горстями. Ну, з утра попила, все мені пройшло і замечательно йшла. Другий раз ідеш, а в тебе от тяжесть така, що от прям ну не можу йти. А сьогодні, слава Богу, що топала, що не було де впасти, не було де розслабитися, лавочки всі в снігу, так що я дотопала дуже хорошо. Вовик мене встрів, побіг по Богдана, а я думаю, <clears throat> жарко мені вже буде в цьому. Розрум'янілася, яка красавиця. Бачите чи ні? У мене ще тут і балабон.
Значить, дівчатки, що, ходю в школу. Ну що, дурень думкою багатіє, кажуть, є така пословиця. І я ходю в школу і постійно бачу один домик. Це вже тепер на даний час у мене домик моєї мечты. Чого такий домик, я вам обов'язково сьогодні його і проходжу і сфотографувала. Все время проїжджаємо машиною з Вовиком, і я хочу йому його показати. Хочу показати з Діаною, колись їхали з Максимом. І от ми проїжджаємо, і я його теряю. Проїжджаємо, і я його теряю. Ну, я знаю, що він є по путі, коли я йду в школу, бо я біля нього постійно останавливаюся, я постійно на нього дивлюся. Я ніколи його не фотографувала, не знімала. Ну, сьогодні зняла відео трошки і сфотографувала, бо дуже хотіла вам показати. Хотіла з вами поділитися, що моя завітна мечта, наверное, у такому возрасті вже дуже важко мечтати. Ну, дивлюся багато блогерів, які там з 50 тільки починали, і зараз їм по 69-70, і покупляли дома, і роблять ремонти, і ще в них плани десь десятки лет вперед. Так що не знаю, я так, звісно, далеко заходити не буду. Ну, так як я живу вообще без крыши над головою на съёмній квартирі в чужій країні, то мені треба мечтати. І от домик моєї мечты, я зараз ходю біля нього постійно, коли в школу, дивлюсь на нього. І хотіла б я жити навіть на квартирі зараз, в даний момент, мені б хотілося жити в такому домику. Не шпаківні на етажі, а именно в такому домику. І в будущому планах у мене, якщо мої плани, не якщо, не, якщо нельзя, коли мої плани здійсняться, то це буде отакий будиночок. Отакий домик я хочу для себе, для свого возраста, вже не скажу для своєї старості, бо старість не знаю, коли це і яка. Ну, от именно для своєї дальнішої житті я б хотіла б собі отакий будиночок. Це будиночок моєї мрії. Як буде я собі вже напланувала, дівчата, що будиночок на моєї мрії буде построєний не нашими руками, а зароблені <laughs> гроші будуть нашими руками, а построєний буде спеціалістами, ну буде построєний. Ще ми в своєму житті построїмо будиночок своєї мрії. І оце я вам показала. Я, звісно, не бачу його дерев'яним чи вагонка, щоб була оце типа під дерево. Я його бачу зовсім іншим. Ну, він повинен бути таких розмірів. Мені хочеться от именно невеличкого будиночка, домика, який буде на землі, не буде фундамента. <laughs> Ну, фундамент то буде, тільки не буде високих таких. Я зараз трошки розкажу про великі будинки. Буде він на землі, щоб я вийшла на вулицю і ось травичка, вуличка, стежечки. Щоб була трошки земля біля нього, ну небагато, не для городів, ні для чого. Може, там огурчик, помідорчик для себе чуть-чуть, цвіточки. Уже планувати такий домик, щоб був по нашому возрасту.
Значить, трошки про домики. Домик, значить, я сама з Западної України, у нас там дитинство моє до 16 років проходило там, і люди їздили вже в той час на заробітки за кордон, заробляли гроші і дома строїли, у нас називаються в селі плановка. Я навіть не представляю, які зараз строять, які зараз дома в селі, тому що я вже більше 20 років не була там. Ну, коли я була там, то плановка для мене, ми жили <laughs> все до кучі. Изначально трошки треба розказувати про себе. Я жила в дуже бідній сім'ї, а можна навіть сказати, у неблагополучній сім'ї. Сім'я була, тянулося, ну було важко, в общем. Сказати зараз про одну сторону, про батька, про матір, нема живими вже ні батька, ні матері. Царство їм небесне, вже дуже давно немає нікого живими. Так що вже нічого згадувати, навірно, поганого і хорошого не будемо. Хочу сказати тільки те, що ми жили в обичній поганенькій старенькій хатці, не то, що прям зовсім сама хужа, ну і з плановок, з яких жили люди, ми жили в такій собі. Батькова сестра напроти нас, косяк так од нас, тетя Рая жила, теж царство їй небесне вже немає. У них була доміна. Ми називали її доміною, плановка. Там, щоб піднятися до хати, зайти в хату, треба було пройти 12 ступеньок. Спереді двері закриваються, потім йдуть 12 ступеньок, як чи коридор, чи що піднімаєтесь, а потім уже двері заходиться в коридор і остальні кімнати. По цих 12 ступеньках, може, через одну чи якось так, стояли великі цвіти, верба, там стояла кльон, великі цвіти, які прям високо. І отак по ступеньках з двох сторон застелена красива дорожка. Ну, це дуже красиво, і в дитинстві мені це так нравилося. І ще одна дуже наша знакома, коли маму забирали, то довго в неї, вона кое-що в нас там забирала, і ми якось з ними общалися, вже я була з Вовиком, і ми до неї ходили, і в неї теж таке саме, ще може і більше. І все Вовик казав: "Я як президент іду, коврова дорожка на тих ступеньках, йдеш у цвітах". Це було, дівчата, так красиво, <laughs> не було, і є люди. Я собі представляю, це ж у моєї тьоті, там осталися жити діти, живе невістка. І я представляю, що вже скільки год пройшло, чоловік також за кордоном, заробляє гроші, так що там красота по теперішньому часу, навірно, вообще. От.
Но я вже не хочу такого, дівчатки. Якщо б даже мені прийшлося, прийдеться, буде стоять вибор купити маленький чи великий, не, мабуть, не в грошах буде діло, а буде діло в тому, що вже ножки, вже важко вийти по тих 12 ступеньках. Уже оці етажі я ходю зараз, я вже на них находилася на 20 год вперед. Уже хочеться, от хочеться ходити. Я розумію, що для здоров'я треба, блін, яка я закушкана. Ну, тільки 12 ступеньок кожен день, от 100 раз на день. Ну, тобі ж треба вийти, зайти, вийти, зайти. Якщо це село, то це понятно, що скільки треба бігати. Так що вже будиночок моєї мрії я вам покажу, який би я хотіла. Щоб він був на землі, щоб вийшов, і тут уже травичка, тут плиточкою викладено. Ой, я думаю, 7 вересня 25 року я вам все це покажу наяву. Я запланувала, що це все збудеться в мене 7 вересня 25 року. Чого так? Так я хочу, так я бачу. <laughs> Так що, друзі, багато дуже сьогодні вам всього показала, розказала. І все. Зараз Вовик забирає Богдана, і ми їдемо додому. І на сьогодні ми з вами відпрацювали. Я трошки пройшла по Круповкам, вам показала, розказала вам про свою мрію. А от від вас чекаю коментарі, чекаю відповіді, зворотній зв'язок. Як ви бачите це? Чи подобається вам такі плани мої? Чи як ви думаєте, з свого боку бачите, чи це возможно, чи це невозможно? Може, якісь у вас є питання, задавайте, я обов'язково відповім. Що ви думаєте насчет етажів і землі? В общем, все, що вас цікавить і що ви можете мені порадити, я чекаю відповіді в коментарі. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую всім, хто мене підтримує. Всім миру, добра і тепла. І до скорої, скорої зустрічі. Бувайте!